Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». Як ви зрозуміли з назви цього відео, сьогодні ми поговоримо про доставку книг за кордон. Оскільки я живу в Канаді вже чотири десь з половиною роки, для мене ця тема дуже актуальна і для багатьох українців також. Два роки тому я знімала відео, ви можете його переглянути, вони, воно все ще актуально. І насправді після того відео я думала, що я вже не буду знімати нічого подібного, оскільки мені здавалося, що я вже все сказала. Але нещодавно я отримала від Ірини дуже такий теплий коментар, який мене дуже розчулив, і вона там е, говорить про те, е, що було б добре побачити оновлення. Я якось спочатку думаю, та що мені казати, я вже ніби все сказала. Але ця думка засіла у мене в голові, я постійно її прокручувала, і все-таки мені є що вам сказати, бо за два роки вже з'явилося багато різних варіантів, де замовляти книги. Я розкажу вам, що в мене змінилося, якщо змінилось, тож давайте починати, бо насправді я думаю, що відео вийде навіть довше, ніж попереднє. Давайте знову ж таки поговоримо про видавництво «Наш формат». В минулому відео я його усіляко розхвалювала, і зараз я хочу саме з нього розпочати. Можливо, за цей час щось змінилося. Мені е, насправді е, дуже подобається замовляти книги саме від видавництва «Наш формат». Вони продають не тільки свої книги, а й і інших видавництв. І для себе я за два роки не знайшла кращого і вигіднішого варіанту, ніж вони. Але я, коли рекомендувала вам в минулому відео замовляти від них книги, я деякі моменти не сказала, оскільки сама про них не знала, бо була на такому ще дуже початковому етапі. Тож, про мій досвід в «Наш формат» за два роки. Я, якщо чесно, не мала з ними жодних проблем. Завжди все було чітко, ясно, зрозуміло. Якщо виникали якісь такі моменти, що от я замовила книгу, а виявлялося, що в них цієї книги нема. Вони мені завжди писали на електронну пошту, пропонували або замінити книгу на якусь іншу, або повернути за неї кошти. Ну, або чекати, коли вона там з'явиться. Вони завжди називали дату, коли книга з'явиться і коли вони потім зможуть відправити замовлення.
Зазвичай я завжди або чекала, або просто змінювала на якусь іншу книгу, тобто ніяких проблем з цим не було, вони завжди про все попереджали, навіть якщо в них виникали якісь там затримки, ну це всі, ну, всім зрозуміло, що в країні війна, тому мене це взагалі ніяк не дратувало, я зовсім так нормально до цього ставлю, що може щось там не прийти від постачальника, це ж не тільки від них залежить, бо, як я сказала, вони співпрацюють з різними іншими видавництвами. Також я хотіла б вам розповісти про таку штуку, як програма лояльності. В минулому відео я про це нічого не казала. Зараз я хочу зайти на сайт видавництва і, можливо, я зроблю запис екрана і покажу вам наглядно, що це таке. Зараз я увімкну запис. Так. Отож, програма лояльності. Я заходжу в свій особистий кабінет, і ось тут є пункт, який так і називається «Програма лояльності». Як діє ця програма? Загальна вартість придбаних вами товарів, починаючи з найпершої покупки, сумується. При цьому не враховується вартість доставки і сума анульованих замовлень. Отож, ви отримуєте чотири відсотки знижки, якщо ваша загальна сума покупок більша за дві з половиною тисяч гривень. Якщо сума покупок більша за п'ять тисяч гривень, ви отримуєте шість відсотків знижки. Якщо сума покупок більша за десять тисяч гривень, це десять відсотків знижки. Якщо, якщо сума більша за п'ятнадцять тисяч гривень, то це п'ятнадцять відсотків знижки. п'ятнадцять відсотків – це їхня найбільша знижка, і насправді це дуже вигідно. Ось я гортаю свою якусь полицю, де я додаю книги, які мене цікавлять, і ви бачите, що, над, я сподіваюся, ви бачите, над кожною книгою ціна мінус п'ятнадцять відсотків. Тобто ці п'ятнадцять відсотків діють на кожну книгу, не просто на замовлення. Якщо там, наприклад, книга «Багач і бідняк» Ірвіна Шоу коштує чотириста п'ятдесят гривень, то уже з моєю знижкою п'ятнадцять відсотків вона коштує триста вісімдесят три. Там. Чи «Зіткане королівство» чотириста десять, а з цією знижкою триста сорок дев'ять. Це насправді дуже вигідно, в жодному видавництві, на жодному сайті я такого не бачила. Це така, знаєте, перспектива на майбутнє, як то кажуть. Навіть якщо ви ще не замовляли з цього сайту, в перспективі ви знаєте, що ви можете отримати досить класну знижку, і мені здається, це просто найкраще, що може статися. Якщо враховувати ще там доставку, яка п'ятсот тисяч і коли там навіть більше гривень, то мати доставку і зберегти там якогось навіть п'ятсот тисяч гривень, це дуже круто, мені це дуже подобається, і я дуже ціную наш формат за це. Крім того, якщо на якісь там свята, наприклад, там якийсь День книголюба чи там День Незалежності України, ще якісь е, книжкові події, вони роблять таку штуку, що ви можете до свого замовлення обрати подарунки. На жаль, зараз я вам не можу це продемонструвати, бо не діє ніяка така зараз акція. Але, наприклад, якщо ви замовляєте на суму п'ятсот гривень, ви можете обрати з списку там запропонованих книг якусь там одну книгу, яку вам подарують, вона буде вам безкоштовно. Якщо ви там замовляєте на сімсот гривень, ви вже можете обрати дві книги. Там, і якщо на тисячу, по-моєму, то три книги. У мене вже є так десь п'ять-сім книг, які я просто отримала в подарунок, і це теж досить прикольно. Часто мій чоловік там щось обирає, бо дуже часто вони пропонують книги з якоїсь з бізнес-літератури, по саморозвитку, але трапляються і художні книги, тому теж майте на увазі. Також в коментарях під попереднім відео я отримала два запитання, які я б також хотіла висвітлити в цьому відео, можливо, комусь буде корисно. Перше, підскажіть, будь ласка, а податок ви платили в Канаді за книги при отриманні? Так. Те, що ви оформлюєте замовлення на сайті і платите, це одне, але потім, коли ви отримуєте книги, ви повинні також заплатити податок, це називається Duty and Taxes. Я зазвичай свою посилку відслідковую в додатку Canada Post. Я не знаю, як для штатів, але в Канаді діє ось цей додаток, і я там відслідковую, і коли посилка моя вже в Канаді, вона зазвичай там десь в Ванкувер приходить, то я там можу побачити, що мені потрібно сплатити там п'ятнадцять-сімнадцять доларів за цю посилку. Також можна, звісно, сплатити І вже безпосередньо при отриманні посилку, до речі, приносять вам прямо додому, якщо що, теж десь був такий, по-моєму, коментар. Але якщо вас немає вдома, то вам ці книги не залишать під дверима, як це трапляється з Amazon. Наприклад, вам залишають бланк, в якому вказано адресу пошти, де ви маєте її забрати, там, і забрати ви можете починаючи з наступного дня. В цей день ви вже не можете її забрати, бо швидше за все кур'єр цілий день їздить вашою посилкою і розвозить там іншим клієнтам їхні речі, їхні замовлення, тому на пошті вашої посилки немає. Такий момент. Ще було питання, з якої карти ви оплачували, канадська чи українська? Я оплачую все з канадської карти. Тут немає взагалі жодних обмежень, але, звісно, можна оплачувати теж з України, якщо, наприклад, ви живете в Україні і хочете відправити комусь за кордоном книги, ви можете оформити замовлення на наш формат, розрахуватись українськими гривнями, просто вказати ну, адресу за кордоном, в цьому не буде ніяких проблем. Також я хочу трішечки, буквально трішечки затронути питання Yakaboo. Я в минулому відео порівнювала Yakaboo і наш формат, але зараз я з Yakaboo взагалі нічого не замовляю, бо мені це невигідно. Але ось ще я отримала, дивіться, який коментар. Скористалася вашою порадою і замовила книги на Yakaboo. Проте ціни у них, вочевидь, значно змінилися, оскільки ви сказали, що доставка шести книг коштувала дві тисячі вісімсот дев'яносто, а я замовила шістнадцять книг і доставка вийшла дві тисячі сімсот п'ятдесят. Я вже отримувала не один раз такі коментарі. Можливо, це залежить від місця, в якому ви живете, проте мені особисто на Yakaboo взагалі не вигідно замовляти. Мені дуже дорога доставка. Я коли не заходила, коли якось не перевіряла, завжди там дві, три, шість книг, в мене доставка менше, ніж дві тисячі не виходила. І чим більше я додавала книг, тим дорожча була доставка. Тому для мене це не працює, але я знаю, що якщо там в Штатах люди живуть, там, чи, можливо, навіть по Канаді, в якихось інших містах, бо я живу в дупі світу, якщо чесно, То доставка виходить, ну, нормальна. Якщо там ви шістнадцять більше книг купуєте, то, в принципі, можна ці гроші заплатити. Але я не готова там за дві-три книги платити такі гроші. Ось такий момент теж враховуйте. І ще хочу вам зачитати один коментар, який також стосується Yakaboo. Е, пише дівчина: так, Yakaboo доставляє швидше, але в нашому випадку вони скористалися частною компанією, і ми мали ще додатково заплатити сорок канадських доларів. Це був неприємний сюрприз. Ось такі теж, щоб ви знали, бувають моменти. У мене такого не було, але люди, я рада, що діляться теж своїм досвідом, і я маю можливість розповісти вам про це. Також я б хотіла з вами поділитися відгуком, який залишили під минулим відео. Він стосується ем, видавництва Vivat і всі книги. Ось що пише моя читачка. Маю негативний досвід доставки в Канаду від магазину «Всі книги» і видавництва «Vivat». Від «Всі книги» посилка прийшла геть зіпсована, залита водою, покручені обкладинки. Магазин навіть не вибачився. Це був дуже негативний досвід. Vivat після оплати покупок замовк і заховався, місяць не відповідав на мої листи. Причому до сплати миттєво відповідали на всі питання, тому і зробила у них покупку. Коли я їх виловила на Фейсбуці, вони мені запропонували доставити куплені книги в Київ, при тому, що покупкою була оплачена доставка в Канаду. Через скандал вони мені все-таки повернули кошти. Намагаюся користуватися електронними книгами. А, на жаль, це, мені здається, прям жахливий досвід. Тут людині прям дуже не пощастило. Я з Vivat, зізнаюся, замовляла тільки одного разу. Я зробила предзамовлення на їхні книги, ця їхня класика. І я не створила особистий там кабінет, а просто купила книги як гість. Це, звісно, була моя помилка, але потім я не могла взагалі ніяк відслідковувати ці книги, і я не розуміла, де вони. В результаті вони мені прийшли десь аж через три місяці, якщо чесно, я навіть за них забулась. І коли мені прийшла ця посилка, я була прям здивована, бо я не знала, що це там таке, я ніби нічого не замовляла. Ну, типу, типу, дуже довго йшли книги, якби я просто про них не забула, я б написала, звісно, Vivat, де вони.
Але ну, це вже, напевно, більше моя помилка. Але на цьому, друзі, ще не все. За період повномасштабного вторгнення з'явилося багато інших способів, як замовляти книги. І якщо ви, наприклад, не хочете чекати місяць посилку з України, то є способи отримати ці книги набагато швидше. Адже з'явилося, ну, не чим десь три-чотири, напевно, магазина в Канаді, які продають українські книги. І ви можете отримати їх там сім-десять днів, якщо ви живете в Канаді, ну а в Штати, напевно, трішки довше. Отож, перший сайт називається Книга К. Я ось зараз прогортаю, щоб ви побачили. Так, зараз треба оновити. Мені дуже подобається цей сайт. Вони продають, знаєте, не якісь там давно забуті книги, а тут реально такі класні новинки, наприклад, ось «Магічний корабль» Робін Хобб, «Полювання на Аделіну», е, «По сліду Джека Різника». Ну, типу, ви тут можете знайти прям такі гарячі новинки, я б сказала. Ну, на будь-який смак, тут є і дитячі книги. Ем, людина чи люди, які створили цей сайт, вони живуть в Отаві, цей магазинчик діє в Отаві. Е, тому якщо ви живете в цьому місті, то вам буде безкоштовна доставка, якщо ви купите книг на більше, ніж там сорок доларів. Якщо ви живете в якомусь іншому канадському місті, то вам потрібно зробити замовлення на сто сорок доларів, щоб мати безкоштовну доставку. І давайте, напевно, як то кажуть, не відходячи від каси, порівняємо ціни на цьому сайті із Наш Формат, моїм улюбленим, звісно. Так, я, щоб довго не чекати, ось уже додала собі в корзину шість книг. Тут у мене «Завірюха» Анастасії Нікуліної, «Зіткане королівство», «Крадій зоряного пилу», «Панк п'ятдесят сім», «Аромат щастя найсильніший під час дощу» та «Залізне полум'я». І разом мені оці шість книг вийшли на двісті двадцять сім канадських доларів. Доставка безкоштовна, так як я перевищила ось цю суму сто п'ятдесят доларів. Далі натискаю «Оформити замовлення», і тут потрібно, як завжди, ввести дані, адресу. Тут такі доступні способи оплати, як і трансфер, credit, debit cards, і ви можете також розрахуватися готівкою, якщо ви, знову ж таки, проживаєте в Отаві. На усі ці книги Діють зараз знижки. Сума знижки вісімдесят доларів. Без знижки було б ще дорожче. Господи, залізне полум'я, щоб ви розуміли, стоїть, коштує без знижки сімдесят вісім доларів. Дуже дорого. Тепер я пропоную піти на сайт «Наш Формат» і додати ті книги, ті, ті самі книги в корзину. Я вже це зробила. Тут у нас показує в гривнях. Я це все зробила, і в мене без врахування доставки вийшло дві тисячі триста тридцять гривень. Ну, давайте ми на цьому зупинятися не будемо. Зараз я введу усі дані для того, щоб побачити, яка сума вийде з доставкою. Зачекайте. Так, друзі, і того з доставкою вийшло разом три тисячі чотириста шістдесят сім гривень. Доставка коштує тисяча сто тридцять сім гривень. Давайте, щоб бути максимально точним, я зараз переведу це в долари. три тисячі чотириста шістдесят сім, де в мене цей мій додаток? Так, відкриваю в гривнях три тисячі, скільки вже забула, чотириста, три тисячі чотириста шістдесят сім. Це виходить з доставкою сто тринадцять доларів. Тобто, якщо ви замовите ці самі книги в Україні, і це, ну, я, напевно, не врахувала те, що в мене вже є знижка п'ятнадцять відсотків. Якщо ви вперше замовляєте, вам буде, звісно, дорожче, але в перспективі ви можете також мати цю знижку. Отож, ви повинні розуміти, що якщо ви все-таки хочете отримати книги швидко, то ви отримаєте їх швидко, але ви заплатите набагато більше. сто тринадцять доларів, а от на цьому канадському сайті двісті, скільки, двадцять сім, я казала. Тому теж це потрібно враховувати, але якщо ви, наприклад, замовляєте там одну-дві книги в місяць, то мені здається, це класний варіант не чекати там з України місяця, то навіть більше, поки пройдуть книги. Але варто розуміти, що люди, які продають ці книги вже безпосередньо в Канаді, вони теж хочуть, звісно, на цьому заробити, і це нормально, але вони, як і ви, замовляють книги з України і платять набагато меншу ціну, просто для того, щоб їм заробити, їм треба зробити, ну, типу, накрутку, бо вони також платять за доставку, це варто не забувати. Але різниця, мені здається, чималенька за однакову кількість книг.
Така різниця, тому майте на увазі. Також, друзі, існує ще один сайт, який називається Ukrainian Pages. Тут ви також можете знайти чимало цікавих книг. І взагалі оформлення цього сайту дуже класне, дуже приємне. Тут вони все самі фотографують. На одну книгу там може бути е, десь, я бачила, і п'ятнадцять, одинадцять фотографій. Дуже все класно оформлено. Теж є класні новинки. Але ось тут, до речі, немає варіанту з безкоштовною доставкою. Тут діє така схема, чим більше книг ви додаєте в свою корзину, тим дорожча доставка. Наприклад, я щось там для прикладу накидала якісь книги, і загальна сума у мене на сто двадцять доларів. Так, якась книга вже зникла, потрібно її видалити. Нажимаю «Оформити замовлення», і в мене доставка виходить на шістдесят один долар. Тобто я купила книг на сто двадцять і на шістдесят один доставка, тобто сто вісімдесят один долар я повинна заплатити. І пише, що доставка шість, від шести до десяти бізнес-днів, але, до речі, на цьому сайті ви можете замовляти як по Канаді, так і по Штатах. В попередньому це тільки по Канаді. Але, на жаль, безкоштовної доставки тут немає, навіть якщо ви там на сто п'ятдесят-двісті доларів собі накидаєте книг, вам все одно потрібно буде платити за доставку. А, наприклад, давайте ми ще з вами перевіримо, я будь-які книги закину. Ось Данте, Божественна комедія. У мене вже загальна сума на сто дев'яносто канадських доларів. Переходимо в оформлення, і мені вже потрібно за доставку заплатити сімдесят один долар. Просто <laughs> з України, до речі, дешевше виходить доставка, ніж ось це на їхньому сайті, тому теж майте на увазі. Але знову ж таки, це, напевно, залежить від місця, де ви живете. Можливо, якщо ви живете десь не на краю світу, як я, то, можливо, доставка буде дешевша. Ще один сайт, який також займається доставкою книг по Канаді і по Штатах, називається Loomlit. Тут, якщо ви живете в містечку Оквіл, то при замовленні на сімдесят п'ять доларів доставка безкоштовна, а по всій Канаді безкоштовна доставка, якщо ви замовили на суму сто п'ятдесят або більше доларів.
Мені здається, що цей сайт досить новий, тому що, ну, такий вибір, якщо чесно, ну, порівняно з іншими сайтами, не дуже великий. Я вам зараз намагаюся показати візуально, як це все виглядає. Ну, тобто є непогані книги, але, ну, не такі вже там гарячі новинки, як в попередніх сайтах. Так, ось ви можете бачити, Бог ніколи не моргає, Бог завжди подорожує інкогніто. Ось такі тут книги є. Ви можете, я, звісно, посилання на всі сайти, які згадую, залишу в описі, тому ви зможете зайти, погортати і подивитися, можливо, вам буде актуально і цікаво. Так, друзі, якщо ви думали, що це все, то ще існує, ну, одна, принаймні, я знайшла одну із інстаграм-сторінку, яка називається Uamybook. Відправка поштою в Канаді та США і доставка по місту Едмонтону. Це, до речі, недалеко від мене. Тут, звісно, доставка буде вам по тарифах пошти. Ну, тут теж такі є досить новенькі книги. Ось «Сестра зірок», цікаво. Ну, принаймні мені. Люсі Фолі, «Паризькі апартаменти» нещодавно вийшли. При надії. Ну, тобто, вибрати теж можна з чого. Отож, друзі, на цьому, напевно, ми будемо вже завершувати. Я думаю, що я вам сказала усе, що хотіла. Існування таких канадських сайтів з українськими книгами – це дуже класна річ, як на мене. Я сама впевнена, що буду користуватися їхніми послугами, не на постійній основі, звісно. Але, наприклад, нещодавно я шукала на наш формат одну книгу, і її там не було. А на одному з цих сайтів я її знайшла. Тобто в наш формат її вже розкупили, а в них вона виявилась. В таких випадках я залюбки буду заходити і користуватися. Але я за ці активно, напевно, два роки, що я замовляю книги, я вже настільки звикла чекати той там місяць на замовлення, що мене це вже ніскільки не бентежить. Але, звісно, обирати кожному з вас, як вам краще. Я просто вам розповіла про варіанти, де ви можете знайти книги, розказала максимально про ціни, щоб вам було максимально комфортно і ви самі визначились, як вам краще. Я дуже сподіваюся, що це відео вам було корисне. Якщо у вас ще є якісь запитання, залишайте в коментарях. Я сподіваюся на все відповісти в межах моїх сил і знань, тому що я, ну, фізично не можу з усіх там сайті все замовляти, тестити, як доставка, як довго, бо ну, я не бачу в цьому для себе, вперше за все, сенсу, бо, як я сказала, для мене найкращим варіантом досі залишається наш формат, але ви вирішуйте самі. Дуже скоро ми з вами побачимося в наступному відео, тому бережіть себе.